Кожна людина має свій унікальний почерк, а він, у свою чергу, відображає психологічні характеристики людини. Важливий момент – почерк – це результат роботи мозку, а не руки. Отже, які таємниці особистості ховає у собі наш почерк? У цьому відео корисні поради, частина 2, почерк високого IQ, почерк високого EQ, тест на самооцінку. Дрібний почерк – це ознака спостережливості та стриманості. Така людина добре концентрується на деталях. Середній почерк – така людина добре пристосовується до оточення. Великий почерк – така людина дуже товариська і любить увагу до своєї персони. Чим більша відстань між словами, тим більше така людина любить самостійність і свободу, обмежується невеликою кількістю комунікацій. Чим менша відстань між словами, тим більше така людина товариська і любить великі компанії. Поєднання наступних ознак говорить про високий інтелект. Нестандартність, поєднана зі спрощенням, означає продуктивність і оригінальність, пошук оптимально короткого шляху. До прикладу, як відбувається спрощення букви «З». Відсутність деталізації та прикрас означає здатність відділення головного від другорядного. Швидкий почерк говорить про динамічність та енергію людини. Часткова читабельність. Тож, що таке коефіцієнт EQ? Емоційний інтелект – це здатність людини розпізнавати, усвідомлювати та розуміти власні емоції та емоції оточуючих. Люди з високим рівнем емоційного інтелекту можуть ефективно керувати своєю емоційною сферою. Завдяки розумінню почуттів інших, такі люди досягають ефективної взаємодії у спілкуванні. Розглянемо головні прояви високого емоційного інтелекту. Гірляндоподібність. Такі люди товариські та емоційно відкриті. Наявність відносного ступеню спрощення. Правий нахил говорить про відкритий прояв емоцій. Домінування середньої зони букв говорить про хорошу самооцінку та саморозуміння. Біглий почерк. Досить високий ступінь читабельності. У цьому випадку зрозумілість почерку свідчить про зрозумілість емоцій людини. А просто зараз напишіть від руки слово «tell» з малої букви. На якому рівні знаходиться риска у букві Т? Якщо вона знаходиться нижче, ніж буква Є, це може бути ознакою низької самооцінки. Натомість, чим вищий рівень риски від середньої зони букви, тим вища у людини самооцінка. Риска може бути направленою вгору, вниз або прямо. Рух вгору буде свідчити про оптимізм, а рух вниз може означати песимістичний настрій.
Бонус! Почерк змінюється з часом. На будь-які з характеристик ви можете впливати самостійно. Наприклад, якщо ви хочете підвищити рівень своєї самооцінки, почніть концентруватися на цьому і писати так, допоки це не стане вашою звичкою. Той самий принцип спрацює з приводу будь-якої іншої ознаки. Графологія – це досить велика наука, тож під відео ви знайдете ресурси, які допоможуть вам дізнатися ще більше. Велике прохання: залишайте свої коментарі та відгуки або питання стосовно відео, адже саме зворотній зв'язок є рушійною силою до вдосконалення та найвищою нагородою. Якщо ви не бачили попереднього відео по вступу у графологію, то можете зробити це просто зараз. А якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки та підписуйтеся на канал. Вивчайте графологію, пізнавайте себе та оточуючих.